Доброго дня! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам показати свій ще один садок, в якому я нічого не знімав. Знаходиться він майже на одному і тому участку, де наш новий садок, як я кажу, але це за хатою тут. Посадили ми в цьому садку. Схема посадки у нас доволі цікава, експериментальна. Посаджено тут горіх, яблуня і фундук. Фундук тут посаджений, основна посадка у нас йде від Антон Миколайович. Є такий в Фейсбуці. Ми в нього виписували фундуки. От у нас якраз ми зупинилися. Фундук наш прикол. У нього є такий фундук, який там супер м'який вроді. Супер фундук, наш прикол. У нас тут два саджанці. Схема посадки тут в цьому садку доволі цікава, експериментальна. Посаджено тут горіхи. Ось у нас тут, наприклад, горіх. Схема посадки у нас між саджанцями три метри. Але три метра, три метра між саджанцями. Між горіхами у нас виходить дванадцять метрів. От у нас горіх, посаджений горіх. Далі у нас йде фундук через три метри. Далі у нас йде яблуня посаджена ще через три метри, але шість метрів від горіха. Потім у нас знову фундук. Фундук у нас йде через шість метрів виходить. І знову горіх. Горіх у нас виходить через раз, два, три, чотири. Через дванадцять метрів горіх. Така схема посадки. Горіх як дуже довгожитель, так сказати. Ми його посадили через дванадцять, йому потрібно. А фундук ми садили, чесно говорячи, на, як маточник тут, то він не має бути дуже великий, але побачимо, як у нас вийде. От у нас тут фундук Ламберта.
Ламберта від Петра Максютинського. Ось такий розвиток. Дуже гарний розвиток. Він укритий від курей. У нас тут сусідські курі бігають. І вони займаються дуже таким негарним заняттям, як скльовування почок. От ми бачимо на прикладі наш прикол від Анатолія Миколайовича. Ось на висоті сантиметрів сорок-п'ятдесят у нас немає ні одної почки. Курі скльовують усе. Лишається, слава Богу, те, що вище. Ось у нас такий садок, який ми не показували ще. Ось у нас тут яблуні молоді посаджені. Огляд про яблуні буде, про горіхи. І пізніше, подробніше про все. Як піде розвиток цього саду, як піде вегетація. Це у нас тюки для мульчування під фундуками. Біля кожного фундука у нас стоїть тюк, який ми будемо потім мульчувати. Зараз не мульчуємо. У нас тут є сусідські курі, які викльовують почки на фундуках. Ось ми. У нас знову посаджений шедевр під питомник фундучок. І знову ми бачимо, що ні одної почки немає на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів, ні одної почки. Скільки достає курка, скільки вона викльовує. Потім у нас пішло гарне розвиток. Як підуть у сусідів городи, що вони не будуть випускати курей, щоб у них не греблися. Потім і ми розкинемо свої тюки і замульчуємо фундук. Тут у нас також крайнім рядком посаджено саджанці кизилу, теж коло них тюки для мульчування. Це наші саджанці кизилу, які власноруч вирощені, десь метр двадцять висоти, обрізані вони.
Різної формовки з центральним провідником. Ось у нас тут на три ветки, так сказати, гілки сформовані різними способами, але це вже відео про на іншу тему. Ось такий садок. Трошки заріс у нас бур'янцями, але то не страшно. У нас дощі йдуть, не дають ніяк боротися з бур'янами. Бур'яни то таке, ми їх обробимо. Дякую за те, що ви з нами, за те, що дивитесь. Хто дивився до кінця, особливе дякую. Ставимо лайк, вподобайку, підписуємося. Далі буде.